Оцю недореформу недовлади, до якої, до речі, належить ваш обранець Ганущин, який є головою обласної ради і є частиною вертикалі цієї влади, яка має більшість у обласній раді, має голову своєї комісії від БПП, має свого президента, має свій кабінет міністрів, який пише цю недореформу. За 6 місяців часу, допоки нам стало відомо про це формування цих госпітальних округів, не було жодного разу на нашій комісії цього питання розглянуто. Жодного разу Ганущин, голова обласної ради, виборець вашого Бродівського району, не прийшов до нас і не сказав, що саме Бродівський район повинен бути центром госпітального округу. Не прийшов. Він не зміг домовитися зі своїми депутатами, з якими він там домовляється в себе в високих кабінетах, не зміг домовитися зі своїм президентом, своїм кабінетом міністрів, який він представляє членом повноти влади БПП. Знаєте, де потрібно протестувати? Потрібно протестувати в нього, в тих владних кабінетах, за те, що він так погано лобіює свій округ. Тим більше, сьогодні він намагається за руками атовців рухати це питання. Хочете послухати, як він заступається за атовців? Запитайте, як він вашим загиблим побратимам дощечки не хоче встановлювати. 200 тисяч гривень, щоб встановити дощечки по всій області загиблим нашим героям. Ганущин знову махає головою не голосувати. Запитайте, як він матеріальну допомогу старшим людям, нам, народу, не дає. Махає головою не голосувати. За таку владу ви голосуєте, вибирайте. Сьогодні в владних кабінетах вони домовилися, щоб ми знайшли винних інших. Вони винні в тому, що не можуть нормально провести реформу. Вони винні в тому, що не можуть нормально пролобіювати свій округ. За таких людей ви голосуєте. За таких людей ви голосуєте. Ніхто, окрім них, не несе відповідальності за їхні недореформи, недоправління. Сьогодні вони пробують перекинути всі свої проблеми на наші плечі. Не треба йти на поводу в них. Будьмо свідомі, хто кого вибираємо і бачимо, як вони працюють. Сьогодні вони в себе в владних кабінетах вирішили, що винен він. Хоча винні вони, бо через їхню безгосподарність страждає вся область.